Всім привіт! Сьогодні покажу вам дві репліки ножа Kershaw 1404, які є в моїй колекції. Першим користуюсь уже близько 2 років і можу сказати, ніж реально витривалий, окрім візуальних потертостей, жодних поломок чи люфтів немає. Замок тримає чітко, механіка працює плавно, фліп відкривається стабільно навіть після тривалого використання. Сталь тут використовується 8cr13mov і як для репліки показує себе дуже гідно, точиться без проблем, легко відновлює гостроту і при інтенсивному використанні тримає заточку пару тижнів, це точно. Це цілком хороший результат для цього класу ножів. Другий ніж новий, фактично в запасі, може порівняти, як він працює з коробки і як поводиться після 2 років постійного використання. Якщо говорити про зручність, форма руків'я комфортна, ніж добре лежить у руці, не ковзає навіть при вологих ладонях. Кліпса міцна, тримає ніж впевнено, тому носити щодня зручно. Звісно, це не оригінальний Kershaw, але як робочий EDC варіант репліки цілком виправдовує себе. Для повсякденних задач він від розрізання коробок до виїздів на природу підходить чудово. Так що гарний ніж за свою ціну, на підшипниках, з асистентом, повністю сталевий, замок не підводить, ніж клиночка дуже гарна. І я повністю задоволений. А ви, якщо забули ще поставити лайк, то обов'язково поставте. Якщо це відео було корисним, також підписуйтесь на мій канал.